Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, не моя Чорна гора, гей, гей, гей.
В його руках заграла навіть зброя. Сапер з позивним «Чорнозем» виконує пісню «Чорна гора» на власноруч зробленій укулеле. І хоча вона звучить як звичайний музичний інструмент, заряд в її корпусі колись міг зупинити танк.
Протитанкова міна, ну, ТМ-62, 62, це її рік народження цієї міни. Ну, в плані саме ця міна 76-го року, як ви бачите. От, але рік створення міни її так і назвали. Це міна фугасної дії, от, у неї просто фугас, вона не уламкова для зупинення, ну, гусеничної техніки. З чогось, що вбиває, я зробив абсолютно мирну річ, котра може приносити задоволення. От якось так, напевно. Такий певний, напевно, симбіоз уже. От. Як ото квіти через танки проростають. От. Тут так само, блін, гриф з міни виріс.
У цивільному житті Чорнозем був професійним музикантом, грав у гуртах, працював звукоінженером, мав і досвід створення музичних інструментів. І навіть на війні продовжив творити. До знешкодженої міни замовив гриф та струни, та нашвидкоруч зібрав укулеле.
А це самий простий інструмент, який можна було зробити. Укулеле, ну це гавайська гітара, по суті, так. От. Чотирьохструнна з пластмасовими струнами, тобто тут не треба анкерні системи робити, було, ну, просто от прикріпив гриф до корпусу, все, отримав інструмент. Воно ж це, ну, раніше таке робили інструменти, от. Один палка, два струна. Це все це моя печаль, насправді. Ну, от. Сказати, що це все, блін, весело, це не весело. Ну, от. Це речі, котрі вбивають, калічать. Ну, от. От, і вони взагалі не мають існувати.
І ця укулеле для Чорнозема не тільки про музику. У 2014-му, щоб допомогти ЗСУ, Андрій став волонтером-автомеханіком. Після початку широкомасштабної війни пішов добровольцем, навіть попри офіційну непридатність до військової служби. Пізніше вступив до 128-ї окремої бригади ТРО «Дике поле».
Мені запропонували, от, бути сапером. Оце мені стало цікаво, так як я все ж таки і за освітою інженер. Мої перші виходи саме на ноль, ну, от, на ЛБЗ, як зараз кажуть, от, лінія бойового зіткнення. Це був березень 23-го року.
Це Донецька область була, так, і ми за переднім краєм ходили. От у нас робота була кожен день, і повністю передній край ми з хлопцями замінували на радіопристроях.
Та один з виходів ледь не став останнім. Під час контрнаступу бригада штурмувала ворожі позиції. Завданням Чорнозема було пройтися по ворожих окопах і укриттях, аби розмінувати їх для наших бійців.
А вже ми так порядком втомлені були, просто ноги заплелися, я з тропи зійшов і впаявся в протипіхотну міну. Ну, одразу ногу відірвало, я це одразу побачив. Ну, от, тому що не чобіт, не ноги. Ну, от. Другу ногу теж пошкодила, ну то таке, ну, от, вона залишилась на місці. Що, ну, паніки вже не було.
Далі була довга реабілітація. Боєць каже, перший місяць був особливо важким через гострий біль. Допомагала музика. Вже пізніше грати означало не тільки відволіктися, а й боротися з вже фантомними болями. За 3 місяці після свого поранення військовослужбовець вчився ходити з протезом і вже знав, до війська він точно повернеться.
Her life is bigger than you, and you are not me. The land that I will go to, the distance in your eyes.
Вже після повернення до лав ЗСУ мелодії Чорнозема лунають у військових шпиталях, аби підтримати поранених побратимів. У школах, де навчаються діти. Та в перервах між бойовими завданнями на гарячих напрямках, де Чорнозем грає не тільки побратимам, а ще й котикам, які живуть на позиціях разом з військовими. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.